Другій дочці, тепер в мене одна собака, друга кішка.
Харків'янка Інна наразі лікується в стаціонарі алергологічного відділення 27-ї міської лікарні.
Потрібно дуже щільне прибирання і щільна обробка.
Жінка розповідає, що потрапила сюди в важкому стані: сильний кашель, почервоніння, свербіж очей, закладеність носа.
Ну, кішка, розумієте, кішки вони такі, вони, ну, я розумію, що це потихеньку з 22-го року це накопичується на нервовій системі, і вона
А ще Інна говорить, вже тут у лікарні дізналась, що загострення проявів алергії спровокував в тому числі і накопичений стрес за весь час повномасштабного вторгнення.
там написано того, того, того. Це таки війна впливає. Я не була алергіка, в мене нікого не було алергіків. А з 22-го року мені отак от кожну весну, літо лікували обструктивний бронхіт. Але це четвертий рік була алергія. Тобто в мене був кашель дуже сильний, мені його лікували, лікували. Після третьої зміни препарату лікар каже, щось ми тобі не то робимо. І після результатів аналізу зрозуміло, що це алергія. Яка на що не зрозуміло. Здавали розширений аналіз, і в мене, на жаль, повний набір на тварин домашніх. В мене кішка, в мене собака, який вже 9 років зі мною, на цвітіння, на пилок, на деякі фрукти, ну, тобто там багато чого гарного, але саме страшніше, що потрібно віддати животних, бо це ніяк не знімається. Тобто я намагалася лікувати різні способи: таблетки, інгалятори, гормони, все, що можливо, але все прийшло до того, що віддала животних.
Інна говорить, впевнена, що згодом зможе подолати захворювання і, знаючи вже всі свої алергени, контролювати і підтримувати свій стан. Найважче, каже вона, було розлучитися з котиком і песиком. Добре, що тваринок взяла до себе її донечка, тож вони в добрих руках. А от її сусідка по палаті Лариса потрапила до стаціонару з алергією на медикаменти. Розповідає, довго приймає ліки і організм не витримав такого навантаження. Жінка сама є медиком, працює старшою медсестрою в дитячій поліклініці, тож відразу зрозуміла, що це за висип, і звернулась до алерголога.
І тут не треба дуже багато дивитися, дивіться, які і такі ну, п'ятна по всьому тілі. Поступила я вчора в цю лікарню і отримую лікування, капельниці вчора, сьогодні. Ну, це другий день і вже краще.
Лікар-алерголог Лариса Амер говорить, останнім часом кількість пацієнтів збільшилась, і однією з причин тому є війна, бойові дії, пояснює вона. Бо, по-перше, це стрес, який руйнує імунітет, по-друге, під час вибухів ракет, бомб, безпілотників в повітря здіймається багато пилу, різних шкідливих речовин, вогонь, дим, попел. І все це, звісно ж, може провокувати алергічну реакцію.
Ну, стрес завжди впливає, і алергія – це якраз хвороба цивілізації.
Тобто, коли погіршуються умови життя людей, зростає кількість звернень з приводу і алергічних захворювань також.
Звісно, що алергічні симптоми бувають різні. Це і сезонні на цвітіння амброзії, наприклад, і шкірні, такі як кропивниця, симптоми з боку легень, шлунково-кишківного тракту, каже лікарка. І все ж таки найчастіше пацієнти скаржаться на нежить, чихання, сльозотечу, сухий кашель, свербіж повік.
Я дуже хочу звернутися і до наших мешканців міста, до жителів нашого міста. Чому? Тому що от до нас звертаються пацієнти, у яких одні і ті ж скарги повторюються з року в рік. І пацієнти все чомусь вирішують, що це вони страждають на якісь застудні захворювання, це у них що угодно може бути, тільки не алергічна реакція. Але якщо у вас симптоми, наприклад, нежиті, чихання, свербіжу повік, які повторюються щорічно в один і той же період, якщо виникають ці симптоми, то пацієнт повинен в першу чергу звернутися за консультацією до сімейного лікаря, а сімейний лікар направити на консультацію до алерголога.
Зволікання часу, зауважує лікарка, ускладнює алгоритм лікування захворювання, тож закликає не займатися самолікуванням, а з вище перерахованими симптомами звертатись до спеціалістів, щоб не допустити переростання алергії в хронічний процес. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.